Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас отаке чудове надходження Cadillac A T S тринадцятого року, бензиновий мотор, без газу, автоматична коробка передач. По техніці все працює дуже добре, тому що всього лиш сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Прибув автомобіль у нас з Америки, було пошкодження по передній частині автомобіля, нові фари, новий бампер, нові крила, також капот. Вони пофарбовані, без шпаклівки, відремонтовано, все відновлено дуже добре. Ззовні автомобіль такого кольору, приємний, світлий. Є ще єдиний момент, що заднє праве крило має точку ремонту також зі шпаклівкою, але не дуже значне. Салон у нас чорний, шкіряний, дуже комфортний. Каділаки славляться своїм комфортом. Склопідіймачі, регулювання дзеркал, регулювання передніх сидінь електричне, отаке кермо, круїз-контроль, телефонія, мультимедіа стандартна, такий вигляд має. Все дуже гарно працює. Питань та нарікань автомобіль немає. Дуже гарна ціна на такий автомобіль, седан люкс класу. Ви його можете придбати як за готівку, так в кредит і в лізинг. Якщо вас зацікавила дана позиція, чекаємо вас в наших автосалонах.